На початку другого класу у мене була розмова із Людмилою Павлівною, з класним керівником, про те, щоб неприпустимо, коли класний керівник повишає голос до дітей, коли класний керівник може наказувати дітей. Неприпустимо замінювати уроки постійно, щоб не йшли діти на перерву постійно, щоб була математика. На що, звичайно, Людмила Павлівна образилася.
Донька Тетяни Коробчук навчається у другому класі в школі села Благодатне. Жінка вважає, саме після зауваження, які зробила вчительці, вона почала ображати доньку. Зі слів мами, з жовтня дитина відмовляється йти в школу і боялась заходити в клас.
Я побачила, що стан моєї дитини погіршується, в неї почалися болі. При відвідуванні школі в неї почалися болі в животику, вона постійно проситься в туалет.
Говорить, донька відмовлялась розповідати про те, що відбувається у школі. Тоді жінка поклала у портфель диктофон, який записував, як вчителька спілкується з дітьми на уроках.
Я почула те, що постійна, постійний булінг моєї дитини, тобто грубе поводження, постійне під пресом, постійне цькування, говорила образливі слова, називала дитину тупою, називала безтолковою і глухою.
Як приклад, надала запис фрагменту з уроку математики.
Три, а не чотири. Три, сорок три. Ти хіба не все правильно? Боже, яка ти безтолкова.
Ще один фрагмент з іншого уроку. Каже, донька перепитала у вчительки, що саме малювати.
Я ж пояснила, що малювати. Ти що, глуха? Ну я ж пояснила, ти що малювати?
Класна керівниця Людмила Гура говорить, дітей любить, хоче працювати у школі.
Я дитину не ображала, просто я сказала там слово, як не з- я вже навіть не пам'ятаю, яке я слово сказала. Це я мо- на себе могла це слово сказати. Я не говорила конкретно на ім'я дівчинки. Ні, я, я не кричу і не ображаю, я стараюся до них ладити. Я думаю, що якщо все владнається, і я хочу, я не хочу ніяких таких, ну, скандальних ситуацій, я хочу працювати далі. Цих, цих діток я набрала, це вже другий клас. Я обіцяла батькам, і батьки мені довірили.
Зі слів вчительки, перед мамою школярки вона вибачалась.
Вибачення ще можу попросити, якщо вона вважає, що я винна. І не раз, і не два.
Але ви не вважаєте, що ви винні?
Ні, я, можливо, я і винна, що я трошки повишала голос. Я вважаю, що це порушення і це не педагогічний підход. Я вважаю, що я винна. Але я вважаю, що я хочу попросити пробачення, щоб вона дійсно мене вибачила, і ми співпрацювали з нею. Я не налаштована ворожне.
У школі провели службове розслідування, за результатами якого вчительці виписали сувору догану і повідомили про випадок булінгу поліцію, сказала директорка Ірина Синенька.
Це у нас зафіксований перший випадок, хоча е, раніше цю ситуацію трошечки мені було відомо. Але коли я запросила маму сюди е, до кабінету директора, просто для спілкування, то мама е, сказала, що Ірина Анатоліївна, ця ситуація вже залагоджена і побачимо, що буде далі. Це було у вересні місяці. Потім мама прийшла вже з повідомленням шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Догана виноситься на рік. Вона не отримає уже премії ніякої. Зрозуміло, що оті слова, що там і закрий рота, і там неприпустимі, не відповідає посадовій інструкції вчителя початкових класів.
Всі члени комісії одностайно були на боці мами і на боці дитини. І не дивлячись на те, що все-таки Людмила Павлівна, вона є наша колега, але ми всі до одного засуджуємо її дії, не розуміємо, чому вона не поступиться місцем більш компетентній і добрішій, вибачте, вчительці. Ми не просто догану обійшли, а сувора догана, то наступне буде це звільнення.
Мама школярки каже, хоче, аби класну керівницю для її доньки замінили. Показує висновок від психолога, який працював з донькою. З психологинею ми поспілкувались телефоном.
Чи була дитина прямо травмована? Ну, слава Богу, не була, але дитину це явно дуже і дуже бентежить ця ситуація. Дитина потребує уваги і любові вчителя, але вчитель якось дистанціюється від дитини. Дитині сумно в школі. В майбутньому, якщо вона переходитиме в наступний колектив і не буде на даному моменті підтримана, і не буде вирішена ця ситуація, то в дитині буде складно вливатися в новий колектив, а можливо взагалі закриватиметься і будуть складнощі, скажімо так, з навчанням, із довірою до світу, там, з подальшим розвитком дитини і реалізацією себе в житті.
У поліцію заява про булінг надійшла шістнадцятого грудня, розповіла інспекторка відділу ювенальної превенції Христина Мельник.
Якщо відносно учасника освітнього процесу від іншого вчиняються певні насильницькі дії психологічного, фізичного, економічного та іншого характеру, чи навіть сексуального характеру, насильницькі дії, якщо вони мають за собою наслідок, якщо вони мають головну ознаку – це системність, то це визначається як саме булінг. На даний момент було опитано учнів класу, безпосередньо вчителя, а також представників адміністрації закладу. Наразі триває робота зі з'ясування, чи мають ці випадки саме системний характер. У разі підтвердження таких, за вчинення булінгу будуть складені відповідні адміністративні матеріали.
Сказала, за булінг передбачений штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадські роботи. Триватиме перевірка до кінця грудня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.